Всім привіт-привіт! Я почав записую, тому що я вже на сто тридцятій хвилі. Тут зайчик іде отакий. Зараз за допомогою Астр буду клікати, як завжди, в моді треба робити. Ну, я навіть не знаю, вб'ю його або треба буде таймстоп. Я думаю, треба буде таймстоп. Він швидкий, в нього Х П багато. триста двадцять мільйонів. Ну, Астро я швидко розібрав, він десь отут помер, Астро. Так що я думаю, навіть не треба буде таймстоп, тому що, ну, тут голдени, вони на всю карту б'ють. Я думаю, навіть таймстоп не треба буде. На, даже на такого сильного боса. Сильніше тільки оцього чувака сильніше, я бачив Джагернаут. Ну він вообще, конечно, жесть. І щит, і там ще три астри виходить з ним там. Ну, ми його пройшли з чуваком. Но в мене мій, коли я сам грав, в мене рекорд був сто тридцять три. Це він, він просто стане всіх там на дві минути. Я думаю, за цього я юзну таймстоп, щоб він нікого не станив. Оці двадцять секунд. Я думаю, він Астр зараз застанеть. Так що я думаю, його удалить. Так що давай удалю його і поставлю, коли він перейде в цю територію. Його застануло чи що? Він став, просто постояв. Все, можна ставити Астра. Ну, залишився тільки, тільки він. Так що точно його вб'ю. Я не знаю, чи він зможе Голдена застанути, але Голдена не можна станути. Оце такі в мене тут команда. Три вентилятора, Астро, Лепречант, Клоквумен і Голден. Це так, он Клоквумен за Лепречантом сховався. Все, побідили зайця. Тепер клікаємо Астра. Так, що тут у нас? Діджей два точка нуль. Астро самолетик. Ну, багато діджеїв. Дуже дофіга діджеїв. <laughs> Уже сім, вісім, дев'ять. А, нет, вісім таких діджеїв і один памкін. Ну, два мільярда плюс Х П. Непогано так. два з половиною мільярди.
Всіх цих чуваків. Я не знаю, як люди доходять до сто сімдесятої хвилі. Тому що там вже будуть вообще там чуваки, в яких по мільярду один. Да я думаю, даже більше. По п'ять мільярдів, по шість, не знаю, як вони так доходять. Ну, в топ я точно сьогодні не попаду. Тому що сто шістдесят вісім хвиль пройти. Це тільки з діджей Таваменом і Чіфом я зможу стільки пройти. Я думаю. Я вже клікаю на цю астро, ну, одну годину там сорок хвилин. Не так довго, да. Як три години. Як ми з чуваком сиділи тут. Але теж так. Я можу даже скіпну, тому що ці діджеї взагалі нічого не зроблять. Коли зараз уб'ють цього пампкіна, тому що, ну, він іде. Він зможе йти зараз. Тому що вентилятор до сих пор в стані. І він, ну, то що цей заяць його застанив. Ну там не дві минути. О, от станився. Тепер він не зможе йти. Тепер він стоїть. Ми все одно клікаємо, щоб всі діджеї замедлялися і вони нічого не могли зробити. Основна купа діджеїв отут. шість штучок. І тут дві штучки. Це так. Ну, йти я буду мінімум до сто сорокової. Може, буде друга частина. І ця закінчиться десь на двадцяти хвилинах. І буде друга частина, де я проходжу також, ну, до сих пор цей Endless Mode. Все, вони побідили оцього, так що тепер запускаємо наступну хвилю. Чого ти в них не стріляєш? О, все в них стріляє. Ну, в принципі, я тут тільки мутантів поки що бачу. Я не знаю, чи я на сто тридцять третій слився минулий раз. Я не знаю, ну. Коли сам грав. Ну, а так я не знаю. Ну, це коли я ще з Чіфом був, а я ще з Голденом. Я не знаю, що там було таке, що я слився, тому що моя сильна команда була. Но в наступній хвилі я слився. Якщо доходжу до сто тридцять четвертої, це вже рекорд мій, коли я сам грав, в принципі. сто сорок мільйонів Астрос Вилдер. Ну таких я ще не бачив. Це що таке? Таких я ще не бачив. Це що, міні-бос якийсь? Він швидкий, як гліч.
І сто сорок мільйонів. Що це таке? Ну, я знаю, що тут в кожного майже сто мільйонів. Але ну це швидкий сто сорок. сто сорок це як половина Памкіна. Який був. А ні, це як Памкін на сто десятий. Так що це якийсь. Ні, це як Астро на сто двадцятий. Да, там у нього сто сорок мільйонів було, да, якраз. Ну, сто тридцять два. Ну, вже зараз оцих всіх повбивають. Тут треба буде почекати, тому що тут теж ще один на сто сорок. Багато по сто дванадцять, дуже багато. І ще діджеї залишились, які зараз ідуть, тому що їх Астро не замедляє. Чомусь. Це так от. Клікаємо на Астро. Дві години чек. Я думаю, я тут буду чотири, може, години, я не знаю. Ні, якщо е, я до сто сорокової, не сто сорокової солюсь, то ще максимум час. І то я не думаю, що вісім хвилин це час. Я думаю, там менше. Десь півгодинки максимум. Ну, не час. Ну, тут, в принципі, все окей. Зараз оцих доб'є, і воно само скіпне. Ну, а діджей тут надовго, як я поняв. До сто сорокової. Їм дуже мало демеджа переносить. Тільки коли ці зараз їх уб'ють, і тоді там буде п'ять секунд, вроде би, щоб їх побили, цих діджеїв. Вони з сто двадцять сьомої хвилі тут. Діджеї. Тут є один діджей сто двадцять сьомий, тому що я там наскіпав. А другі всі з сто тридцять першої. Якраз. Ну все, сто тридцять другу пройшли, в принципі. Зараз їх там на пару мільйончиків поб'ють і все. Все. І вони почали проходити, як я поняв, ні? Ні, не почали. Тут чуваки по двадцять вісім мільйонів, то нічого такого вообще. нуль хп. Я думаю, даже таймстоп юзнуть, щоб всіх задемеджити. Щоб швидше пройти. Ну давай. Якраз діджейчиків під надамейджу, а не оцих чуваков.
Може, даже одного уб'ю. Я не знаю, зачем я кликаю в таймстопі. Я вже привык кликать. Ну да, цього, наверное, вб'ють. двадцять мільйонів. А, ні, не вбили. Астро. Зря я таймстоп нажимав, то два астро вийшло. Ай-яй-яй. Понятно, що я слився. Це неприємно. Тут ще оці по сто сорок. Це жесть, конечно. Я думаю, сто п'ятдесят секунд пройде, поки астро до бази дойдуть. Ще таймстоп буде. Та тут ще більша частина карти. Я думаю, їх вб'ють. Тут уже в них по пів хп майже. Ці, в принципі, не йдуть. Так, в нього вже вісімдесят мільйонів. Ну, його швидко вбивають, тому що голдени сильні чуваки. Застанили Астро, це погано, тому що тут Астро спить. Ці не замедляються. І вони можуть чуть-чуть пройти. Ну, я клікаю, клікаю. Вже двадцять вісім мільйонів отого Астро. Тут що? Тут нічого. Перший Астро, давай. Ну, тут ще велика частина дороги, но... Не уб'ють. сто процентів уб'ють. Йому по два мільйона так от бам, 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 немає. Отак от пш, пш, і нема. В принципі, п'ятдесят мільйонів зачистим. Ну да, з голденами я краще я пройду, то, то, то понятно. Тому що в мене є Ельпричант, який заміняє Чіфа. Це як Чіф плюс Голден, в принципі. Ну, Чіфів було побільше, значить Голденів поменше, значить менше Д П С, і тоді б я менше пройшов. Ні, я б тоді б не ставив багато чіфів, я б на одного, наверно, одного поставив. Тоді б я, може, чуть-чуть далі пройшов на одну-дві хвилі. За допомогою чіфа. Так, ну, Астро-дестроєри, в принципі, не пройдуть. Вони стоять, їх демейджать. Ще вісімнадцять секунд. Те, я, якщо б Астр, там у нього було ще сто сімдесят, він би отак от біжав, то я б таймстоп юзнув, його б вбила.
Я не думав, що він би туди даже дійшов. Ні, от Джигернаут може буде проблемою, тому що він може защититися, а я якраз тоді юзну таймстоп і цього не побачу. Він буде в щиті весь таймстоп, і я йому снесу нуль хп за цього. Що він в таймстопі щит юзнув. І це буде таке собі. Ну, зараз цього рознесуть, даже, наверное, якогось діджея рознесуть. Пик, пик. Ні, не рознесуть, не вспіють. Глічі, сто тридцять чотири. Тут може потрібен буде таймстоп, але в них по двадцять дев'ять мільйонів. І їх багатенько. Штучок вісім. Ну, якщо що, таймстоп є, і ми їх винесемо, в принципі. Під таймстопом це мінімум два гліча мінус за один таймстоп. Ем, Я думаю, діджеї зараз довмирають просто так. А ні, то дев'ять мільйонів. Я думав, то дев'ятсот тисяч. Вони так не довмирають. Ай-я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 й. Це проблема. Проблема, проблема, проблема. Ух, Астр продав. Всі проходять. Ні. Ех, ех, ех. Точно таймстоп треба. Сто процентів, я думаю, да. Ну, глічів майже вбили. Бусави чомусь не замедляються. Що це за прикол? Е-е. Ні, в них по мільйону, вони оцей хоч. А ті вже здохли. Ну, оцей зараз додохне, у нього мільйон. вісімсот, мільйон сімсот. І він пропав кудись. Наверно, суперудар Голден юзнувся. Суперудар. Ну, Голден супер юніт. Якщо всі зараз суперудар зроблять, там мінус двадцять мільйонів. Це жесть. Це зразу мінус ті, і в тих майже хп не буде. Сразу. Ну, якщо хтось юзає таймстоп, то видно, вон в тих одня ось. два мільйона. Я думаю, даже тут більше, ніж двадцять. Ну да, то що тут п'ять, три, тут чотири, чотири, п'ять, п'ять. Ну, получается вот так вот.
Ну, тут чотири плюс три, сім, плюс ще оцей один, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. У мене тринадцять голденів. тринадцять голденів це двадцять шість мільйонів, якщо всі юзнуть удар. Хорошо, що удар робить по всім на дорожці е, мінус два мільйона хп. Ну, зараз ми оцю хвилю пройдемо. І, як я поняв, на сто тридцять п'ятій все. Перша частина закінчиться. Друга частина почнеться з сто сорокової хвилі. Оце отак от. Ну, зараз ми, чуть, може, побідимо цю сто тридцять п'яту і все. Перша частина закінчиться. Ну, тут по тридцять мільйонів, це нічого такого. двадцять штук по тридцять мільйонів. По скільки тут? Угу. Не бачу. Загорожаю. тридцять шість. Оці по п'ятнашки, як я поняв. Вон там хтось юзнув. Супер удар. Мінус два мільйона. Хто був? Фантоми. Фантоми в мене е, рекордсмени. Аж сюди доходили. Вони тепнулись якось прям сюди. От з самого начала. Я не знаю, може, це баг якийсь, я не знаю. Вони там подохли. Діджеї. Давно я в Endless Mode так не ходив. Тут і гліч Астро добавився. І ще Астро якісь чуваки добавились. Знаю, там якийсь добавився бос на сто шістдесят, я б хотів його побачити. І боса на сто п'ятдесят я би хотів би побачити. Ну це може і не буде. Я думаю, може, тут буде і третя частина. Якщо я пройду сто сорок волни всі. Е, одна частина це буде п'ять хвиль. Е, друга частина почнеться з сто сорокової. Третя з сто п'ятдесятої. Я думаю, десь так. Даже кожні десять хвиль. А, ні, кожні п'ять хвиль, тому що ми зачищаємо отак п'ять хвиль і потім вже, в принципі. Ну, тут майже зачистили вже. Я думаю, тут по всім, походу, цей демедж пройшов двадцять мільйонів. Наверно, всі юзнули. Супер ударчик. Ну, діджеїв тут довго вбивати. Оце отака от перша частина Endless моду вийшла. Всім пока-пока.